Цю поступовість показує і святий пророк Давид такими словами: «Вхиляйся від усього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй його». Псалом тридцять три, п'ятнадцять. Ухиляйся, мовить, від злого, тобто уникай будь-якого взагалі зла, ухиляйся від усякого діла, яке веде до гріха. Але, сказавши це, він не спинився на цьому, але ще додав: і роби добро, бо трапляється, що хтось не робить зла, але й добра не чинить. Наприклад, не ображає, але й милосердя не виявляє, або не ненавидить, але й не любить. Сказавши ж про це, він далі веде: будь мирний і пильнуй того. Не сказав тільки будь, але сильно запрагне до нього, щоб досягти його. Стежте уважно розумом своїм за цими словами та помітьте ту тонкість, яку помітив святий. Коли хто сподобиться уникнути зла і потім з Божою допомогою буде старанно чинити добро, тоді негайно повстануть проти нього вороги, і він подвизається, трудиться, сумує, то зі страху знову повернутися до злого, як раб, то сподіваючись нагороди за благе, як найманець, але потерпаючи від нападів ворога, борючись з ним і опираючись йому через ці спонуки, він хоч і робить добро, однак з великою скорботою, з великими зусиллями. Коли ж отримає Божу допомогу і здобуде певні навички у боротьбі, тоді бачить він спокій, відчуває мир, відчуває, що таке скорботна боротьба, а що радість і веселість миру. І починає вже потім шукати миру, надто прагнути до нього, щоб досягти його, придбати цілком і мати його в собі. Хто ж досягнув цієї міри, той нарешті відчуває блаженство миротворців. Матвія п'ять дев'ять. І звідси хто може спонукати цю душу робити добро заради чогось іншого, крім насолоди тим самим добром? От тоді такий пізнає і досконалий страх. Отці казали, що людина набуває Божого страху, якщо пам'ятає про смерть і муки, якщо щовечора перевіряє, як минув її день, і щоранку, як минула ніч, якщо не буде зухвалим, і нарешті, якщо буде тісно спілкуватися з людиною, яка боїться Бога.
Бо розповідають, що один брат спитав якогось старця: «Що мені робити, отче, щоб боятися Бога?» Старець відповів йому: «Іди, живи з людиною, яка боїться Бога, і вона через те, що боїться Бога, навчить і тебе боятися Його». Проганяємо ж Божий страх від себе тим, що робимо протилежне до зазначеного, не маємо ні пам'яті про смерть, ні пам'яті про муки, не пильнуємо самих себе і не випробовуємо себе, як марнуємо час, але живемо недбало і спілкуємося з людьми, які не мають Божого страху, і поводимося зухвало. І це останнє найгірше, це цілковита згуба, бо ніщо так не проганяє страху Божого з душі, як зухвалість. Якось про неї спитали Ваве Агафона, і він сказав: «Зухвалість, мов пекучий вітер, коли подме, усі тікають, він псує всі плоди на деревах». Бог нехай позбавить нас всезгубної цієї пристрасті, зухвалості. Зухвалість буває різною. Можна бути зухвалим і словом, і рухом, і поглядом. Від зухвалості хтось впадає в пустослів'я, говорить світське, робить смішне і викликає в інших непристойний сміх. Зухвалість і в тому, коли хто торкається іншого без потреби, простягне руку до того, хто сміється, штовхне когось, видере що-небудь у нього з рук, безсоромно дивиться на когось. Усе це робить зухвалість, усе це виникає від того, що в душі немає Божого страху, і від цього людина поступово стає недбалою. Саме тому Бог, коли давав заповіді закону, сказав: «Благоговійними зробить синів Ізраїлевих», Левитам п'ятнадцять тридцять один. Бо без благоговіння і скромної сором'язливості людина не шанує і самого Бога, і не виконує жодної заповіді, тому нема нічого більше шкідливого за зухвалість, через що вона і називається матір'ю всіх пристрастей, бо проганяє з душі благоговіння та страх Божий, а народжує недбалість. Авва Іоанн, учень Авви Варсонофія, мав звичай повторювати наступні чотири вислови, інколи одне, інколи інше, відпускаючи братію, яка до нього сходилася. Зберігши совість щодо ближнього, матимемо смирення. Ніколи не варто віддавати перевагу своїй волі над волею брата свого. Утікай від усього людського і спасешся. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Христа.
Галатам шість два. Щоразу він промовляв напередодні цих висловів такі слова. Сказав я якось, брате, Бог нехай збереже любов, і потім вже додавав один зі своїх висловів. У кожній справі, яка трапляється, навіть найпотрібнішій та найретельнішій, не хочу, щоб ви робили її, сперечаючись або бентежачись, але будьте певні, що всяка справа, яку ви робите, мала чи велика, є восьмою частиною мети, а зберегти свій стан, якщо навіть через це не вдасться виконати справу, це сім восьмих. Отже, якщо ви робите якусь справу і хочете повністю і цілком її виконати, то намагайтеся як саму справу виконати, яка, як я сказав, є восьма частка шуканого, так водночас зберегти і свій устрій непошкодженим, який становить сім восьмих. Якщо ж для того, щоб виконати справу вашого служіння, виникне необхідність захопитися та зашкодити собі чи іншому через суперечки з ним, то не варто втрачати сім восьмих для того, аби зберегти одну восьму. Премудрий Соломон говорить у притчах: не маючи керівництва, падає народ, а при багатьох радниках благоденствує. Притчі одинадцять чотирнадцять. Бачите, чого нас навчає Святе Писання? Воно застерігає не покладатися на самих себе, не вважати, що ми щось розуміємо, не вірити тому, що ми самі зможемо керувати собою, бо ми потребуємо допомоги та тих, що наставляють нас у Бозі. Немає нещасніших і ближчих до загибелі людей, ніж тих, які не мають наставника на шляху Божому. Бо що означає сказане, хто не має управління, падає як листя? Листок спочатку завжди зелений, квітучий, гарний, але з часом повільно засихає, падає і нарешті затоптується ногами. Так і людина без керівництва спочатку завжди ревна до посту, бдіння, безмовності, послуху і до інших чеснот. Потім ця ревність потроху застигає, і вона, не маючи нікого, хто б настановив її, підтримував і запалював у ній цю ревність, непомітно всихає, падає і врешті поневолюється ворогами, які вже роблять з нею, що хочуть.